Сьогодні у нас 14 квітня. І я хочу вам показати ті чубуки, які я привіз уже до свого виноградника і буду висаджувати у пакетики. Я ці саджанці ставив на пророщування 18 березня. Сьогодні у нас 14 квітня. І в такому стані у нас корнева система. Сьогодні буду садити такі сорти, як Руслан, Мускат Жемчужний, АТС-3, Антон Великий, Галбена і Кіра. Вчора я не зумів, тому що було багато роботи, вирішив вже сьогодні. У мене для цього є такий рулон, з них я роблю пакетики. За допомогою степлера скріпляю нижню частину. Підготував вчора ґрунт, я його пересіяв. Пакетик буду вставляти у відерце, щоб було зручніше. Насипаю туди земельки. Буду ставити черенок. Потім засипаю знову земелькою, проливаю водичкою і буду ставити вже у ящичок для накопичування. Отаку процедуру я сьогодні буду робити. Так що той експеримент, який я робив, пророщування чубуків у воді, він має право на своє випробування. Тому я думаю, що це незатратна така робота. Корінці проростають, де раніше, де пізніше, але я думаю, що виноград сильна рослина. І якщо до нього відноситися з любов'ю, то він і проросте, і дасть гарний врожай. Робочий процес, як я буду робити, сажати на прикладі сорту Кіри чубуки у стаканчики. Накидаю спочатку трошки землі, десь четверту частину. Трошки проливаю водичкою.
Вставляю чубук, так, щоб було посерединці, і додаю земельки. Уже по мірі тому, який у нас саджанець, буду скільки насипати землі. Так, просипав, протрамбував. Ще можна досипати трошки. Ось. І фактично саджанець у нас посаджений. Я його ще раз протрамбую, щоб не пошкодити корінчики, і буду складати отак у ящичок. Ну, таку процедуру зроблю з усіма своїми саджанцями. Зараз поставлю їх у водичку, тому що не можна їх тримати на сонці. І по мірі того, як буду робити, буду брати кожен сорт. Отак я буду сьогодні садити саджанці винограду. Отакий результат сьогоднішньої моєї праці. Я висадив 50 саджанців, садив їх у чорні пакетики, робив їх сам із стрічки рулонової, степлером з нижньої частини їх пристібав. Там буде і дренаж, тому я думаю, що саджанці будуть почувати себе добре, гарно приймуться, ну і будуть давати гарний врожай. Так що будемо чекати.